Друзі, вітаю вас усіх. Хай Господь рясно поблагословить кожного із вас. Про що я думаю сьогодні? Згадую два текста, і вони дуже важливі. Ну, перший текст – це ми, як віруючі або християни, ми говоримо це як золоте правило. І воно звучить так, що як ми хочемо, щоб з нами вчиняли люди, вчиняли, поступали люди, або як ми хочемо, щоб до нас відносились люди, так і ми повинні відноситись до людей, або вчиняти, або точно так же робити людям. Це перша думка. А друга думка, що люди сіють, те вони і пожинають. І ми повинні з вами це розуміти. Це біблійне вчення. Це Бог робить нас мудрими, що те, що ми сіємо, ми обов'язково будемо пожинати. І нас це буде десь доганяти. І ми повинні з вами ось зрозуміти, ми сіємо, щось будемо жати. Або нічого не сіємо, нічого не будемо жати. Або погано до людей відносимось, потім люди погано до нас відносяться. Ми нічого не допомагаємо людям, потім люди нам нічого не допомагають. І зараз декілька прикладів. Приходить до мене одна жіночка і говорить, а чого церква не відвідує мого сина, не служить моєму синові? Церква чого не служить? А я просто говорю, знаєте, просто хочу привести її в чувство, тому що наша церква, вона відвідує і служить, і, але я їй говорю, слухайте, а нагадайте мені, будь ласка, а за останній рік, а кого ви відвідали? А кому ви послужили? Я хочу, щоб вона зрозуміла, що так буває, те, що ми сіємо, те ми і пожинаємо. Бо якщо ми нічого не сіємо, то що ми можемо пожинати? Якщо я сам нікого не відвідую, якщо я сам нікому не служу. І в мене потім претензія, а чого церква? А вона вважає себе частиною церкви. Вона говорить, а чого церква не відвідує мого сина? Виникає зустрічне питання, ти ж церква, і ти маєш певне нарікання і очікування, а чого ти, як церква, наприклад, баба Дуся, не відвідуєш інших людей?
якихось хлопців, дівчат, вони чиїсь діти, не служиш їм, не молишся, не запрошуєш до церкви. Інша жінка говорить: пастор, а чого мені ніхто город не обробляє, не копає, не обробляє? Та я не проти города, я за город, я готовий допомагати. Але у мене зустрічне питання. Скажіть мені, а за останній рік, а кому ви допомогли город обробити? Вона говорить, я нікому. У мене нема на це часу, я зайнята. То я говорю, те, що ви робите або не робите, то і приходить в ваше життя. Ви нічого не робите іншим, а тепер ви очікуєте, що я, мені, моє, всі будуть вам робити. Ну так воно не працює. Можливо, десь Божа, Божа милість буде, але це Божа милість, але так же ж не буде відбуватися в вашому житті. Тобто я хочу, щоб вона зрозуміла, те, що людина сіє, те вона жне. Або якщо вона нічого не сіє, то що ж вона може жати? Якщо вона погано до всіх відноситься, нікому не допомагає, то вона очікує, щоб хтось їй допоміг, а це не відбувається, потім вона в ропоті, наріканні. Слідуючим моментом з, ну, пішов е, до Господа чоловік однієї жінки, і вона говорить, а чого до пастора до мене ніхто з церкви не прийшов на похорон? Хоча до неї прийшли люди на похорон. А я говорю, а нагадайте мені, будь ласка, за останній рік, а до кого ви на похорон? Тому що я хороню людей, а до кого ви приходили на похорон? Можливо, прийшли, фінансово підтримали, або просто з людиною поплакали, поставили плече. Вона говорить, у мене немає на це часу, я зайнята, я працюю, я хворію, я погано себе почуваю, я не можу. Дивіться, ми очікуємо, що нам всі повинні все давати, обробляти городи, ходити, а самі нічого не хочемо. Але Господь, Він попереджає, щоб потім ми не розбилися в своїх очікуваннях, щоб ми, ми потім не стали ропотниками, відступниками, щоб ми не дали місце сатані, Він говорить, то, як ти хочеш, щоб з тобою вчиняли люди, щоб як тобі люди допомагали, як тебе люди підтримували, як ти очікуєш, так ти підтримуй інших людей. Це ти побачиш проявленим і в своєму житті. Те, що ми сіємо, те будемо жати. Або якщо ми нічого не, нікому не допомагаємо, нічого не жертвуємо, нікому не служимо, нікому не робимо, то звідки воно прийде в наше життя?
Так, хтось по милості Божій прийде, але в тебе більше очікувань, і потім ти в ропоті живеш. Тому давайте, друзі, подумаємо про оці речі, тому що вони важливі. Вчиняємо з людьми так, як ми хочемо, щоб вчиняли з нами. Амінь.